Дівки і пацаны. Я сижу в Оклахома Сити. Це штат Оклахома. Да? Штат Оклахома. Я сижу в Оклахома сіті І тут це ж вже, ви розумієте, вот вже дерева такі, трава, земля іметься, кукуруза тут росте. Бачила поля з якими з іншими культурами засіяними. І от ми вийшли з Денчиком. Зараз 25 градусів. І я розумію, наскільки я соскучилася. О, опять ще буде... Ще буду грати, це птиця. Як я соскучилася за вот этим повітрям настоящим, яке щекоче твоє тіло, яке має запах. Запах має, тому що тут ну, вологість. Чути, каре? Противно. Це птіця Орет, птіця. Оце так вона оре. Не знаю, що за птіця, її не видно, но я поняла, що из звук від цього дерева поставит. Я вже казала. У мене трохи голова затуркана, Бо я... Ми дуже багато пережили. Вот. Я, короче... Що наслаждаюся воздухом, настоящим, свіжим. Зачем люди живуть в пустынях? Що ви туди поперлися в те каміння? Ну нема там жизни, Бог не создав там жизнь для людей. Чого ви туди поперлися? короче. А тут жизнь настоящая, воздух дує. Пахне земля, пахне вже осінь, наче... ну, блядь, якби ще ця птиця, сука, не орала, блядь. Я в мотелі. Я потім розкажу, так леньки розказують мені зараз. Сейчас просто на емоціях. Голова грязна, я не мита, мені все леньки. Ми дуже багато пережили з деньчика. Коротше девочки, я не знаю, як можна, мене так дивились дівчата з Лас-Вегаса. Багато мене зрителів було з Лас вегаса Я не розумію вас. Не розумію, тікайте нахуй я Шучу, звісно, ну я знаю, нравиться. Ну, ніколи в Лас Віганця, але я не розумію. Я ці два роки прямо... Наче не дихала, наче не жила. Все добре було, але, блін, не, не вистачало мені життя вот это Оце вот настоящая життя, коли природа, коли запах, коли вітер, куди вологість, Ой, як я, я не можу передати, як я на Це тут ще мало деревів, а туди, куди ми їдемо жити. Там ще більше зеленіє, я там буду ще кайфувати. Я там з ума зайду. От, от от від природи, від вологості. Ми це, були в Альбукерке і це ж були в лікарні з Денчиком. У Денчика в больницю водили. І Стівен вже розказує, що ми не можемо остатися тут. Под кислородом держать, його там троє суток, ну тим более там, ну, то вот, якщо говорити ставити під кислородом, це просто выкачка денег, тому що ну що дасть, ну собака під кислородом, блять, ну каже, це діє тема. І вона і розказує, що ми їдемо, ну, ми передвигаємося, ми їдемо по Лас Вегасом в другий штат жити. А вона каже, ой, а там же ж типа влага, ну я розумію вже звідки, вона каже, ну там же ж влага. И так раз он, ну, sometime, иногда. Не знаю я. Что, я злякаюсь в улоге. Что я излякаюсь? излякаюсь? Ну, комари там есть. Ну, да, ну, постоянно мне. Nee. Короче, улога... Не, ну, там же прям не дуже подыпать, потому что она в улога. А тут чувствуется. Днем было жарко, и я вышла такая... а И я забыла вот это, знаете, состояние, когда... Чуть-чуть повышена влажность і ты 27 градусів ощущаєш, так не очень приятно. Вот это така повышена влогі, чего нету в лас вегасе Там сухий воздух. Ой, не хочу, коротше, не миться нічого. Оце завтра, сотні сил, сил наберуся і завтра вже піду помию голову. Уже это пи. А сотні ляжу, як бомжиха буду спать, понамасив.